Більшість школярів цього року стикалася з булінгом. Цькувати можуть за зовнішність: незвична зачіска, ластовиння, окуляри, занадто високий або низький зріст, вага, національність тощо. Булити також можуть за успіхи в навчанні або особливості характеру. Дитину можуть кривдити, якщо їй важко спілкуватися з однолітками, якщо вона інтроверт або ж навпаки, поводиться провокаційно. Та часто булінг не має причин. Кривдники просто прагнуть конфлікту і знаходять першу ліпшу жертву. Якщо ти став жертвою булінгу, не панікуй, не замикайся в собі і не намагайся вирішити проблему самотужки. Ці п'ять кроків допоможуть впоратися з проблемою. Не бійся просити про допомогу, вона тобі потрібна. Якщо тебе ображають, цькують, шантажують або б'ють, не тримай це в секреті. Розкажи тим, кому довіряєш – друзям, батькам або іншим рідним, вчителю, психологу, тренеру. Не звинувачуй себе і не виправдовуй кривдників. Ніхто не має права ображати тебе. В будь-якій конфліктній ситуації звертайся по допомогу до адміністрації школи, вчителів, старших учнів або батьків. Проконсультуйся з шкільним психологом, щоб повернути впевненість у власних силах і зрозуміти, що робити далі. І пам'ятай, з булінгом не впоратися самотужки. Дізнайся більше про проблему на сайті stop bullying крапка com крапка ua.